Засвіт до містерії «Дощ над Мануйлівкою». Так ось, надумалось, ще не пізню осінь, як воно буває по весні. Як? Кумкали кринички, цілі хори. Тепер рідко де те почуєш. Яке добре слово в дорозі. Повисихали болітця, як і мрії в багатьох душах. Однак мелодія не пішла назовсім. Осінній дощ часто заходить у двір. Мабуть, садовим димком подихати та погрітися біля димаря. Набрався прохолоди світу цього. Його верховодні краплі набиралися у човники черешневих листків, переповнювали борти. Наловлене золото проливалося у смарагдовий спориш. Велике вікно кухні враз стало маленьким, пічним, як у дідуся на печі. Я слухав ним, як по сні у заоколичнім боліці кумкали кринички. Кум, кум, кум. Протяжно і так, що аж до зірок. У хаті завжди пахло свіжим хлібом і світлом бурштинових дрівець. Зараз так не буває. І це безоглядно подалося від усіх нас. Гукаю, не догукаєшся. Зараз кажуть, що так і не пишу. Пишу. І ось серед цього вального падолисту, з його бурштиновим прощальним відцвітом, зайшла із давнього забутого дитинства свіжа криничкова, а може і кринична мелодія. Споріднення, З пера потекло бузинове чорнило на розлогі листи білявого аркушу. Уява перейняла естафету юності, і вони були там, кумкали, в долю прокрадом пробиралося перше кохання. Кум, кум. І відлунювало аж до цієї мануйлівської осені. Ум, ум, ум. Ніби мантри голосами предків навертали знаному не розгубитися у цьому переінакшеному світі. Дощ підживив хмари теплом і подався пропасом по озерах і річках. Набуте значення вилажувалося у свідомості, вигріваючи образи у снах довгою осінньою ніччю. Прокинувся до світанку. Текст, як свіжий хліб, був готовий представити дозрілому явлені голоси. За вікном у повній сонячній повені бешкетував хлопчаком бурштиновий вітерець, проломлював у черешневій кроні блакить небесну. Підсохле за ніч листя зигзагами звилістої повітряної річки поволі опускалося у двір під супровід криничної мелодії. Кум, кум, кум.